Керівник К П «ЖЕО один» Станіслав Єжков розповів про завершення ремонтних робіт в одному з під'їздів багатоквартирного будинку за адресою провулок Франка, п'ятнадцять.
Доброго дня, керманці. Ми продовжуємо радувати наших співвласників багатоквартирних будинків. І сьогодні ми знаходимося за адресою провулок Франко, п'ятнадцять, де в п'ятому під'їзді зробили поточний ремонт. За півтора місяці це вже третій відремонтований під'їзд. Надалі буде ще більше відремонтованих під'їздів нашого міста. Взагалі було два звернення щодо поточного ремонту під'їзду. Це другий під'їзд і п'ятий під'їзд. Але так як п'ятий під'їзд, більш, мешканці цього під'їзду більш справно платять за наші послуги, тому ми зробили ремонт саме тут.
На вулицях міста потепліло, весна входить у свої законні права, і ось вже скоро крони дерев перетворяться на зелені намети, вулиці наповнить гомін птахів, що витають гнізда, і навіть найпохмуріші жителі без власної волі почнуть усміхатися, дивлячись на веселих карапузів, які бігають за мамами в скверах. Флора і фауна зустрічають весну, добре, що і комунальники не відстають. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.